Мені не подобається, що, мабуть, біля нього є такі люди, які щось недоговорюють йому. Я не знаю, хто це. Ну, чесно, я не можу тобі сказати, хто це, тому що я не знаю, хто це робить. Але інформація, припустимо, ту, яку йому доносять, і яку я чую тут, вона зовсім різна. Зовсім різно. І військові ну, намагаються скомунікувати через мене, намагаються скомунікувати з ним для того, щоб там, якусь зустріч організувати і що. Я їм кажу, це теж не тільки там, всередині країни це все. Це треба виносити на Європу, і він тим займається. Ну, немає часу. Ну немає часу. Якщо буде, то обов'язково. Я думаю, що він перший, хто запропонує цю зустріч. Тому що військовий на даний момент це пріоритет. Це ті люди, завдяки яким ми.